Всіх вітаємо на нашому каналі, моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В цьому відео я хотів нагадати всім про дуже важливий документ, основний документ, який є верховенством права на території України, це Конституція України. Багато було розмов ще минулого року про те, що Конституція на паузі. Хотів розказати про декілька тез, які стосуються Конституції України, а також прав і свобод людини. Дуже цікаво виходить, що ті, яких було наділено повноваженнями, завжди керуються Конституцією і посилаються на основний документ, відповідно, в тих чи інших ситуаціях. Тобто, приймаючи різні закони, постанови, укази, накази, розпорядження, всі дуже хитро і вміло використовують основний закон, власне, цю святу книгу, яка розрахована трошечки на інше, власне, для захисту прав і свобод людини. Але, тим не менше, її використовують в своїх постановах і цих всіх незрозумілих нормативно-правових актах для ущемлень прав і свобод людини, для того, щоб використати цей документ в своїх цілях, корупційних схемах і так далі. Знову ж таки, коли мова йде про захист прав і свобод людини, чомусь про Конституцію забувають, а керуються постановами Кабінету міністрів. Зазвичай, як ми пам'ятаємо, з 2020 року, коли були ці всі маскаради і так далі, Конституція трошечки в стороні знаходиться. Ну, хочу сказати, що це як мінімум нечесно, а максимум жалюгідно. Тому своєю працею, своєю роботою правозахисники України вже дуже багато часу дають людям розуміння, що таке Конституція, що таке права і свободи людини, я в тому числі. Завдяки нашій спільній роботі вже дуже багато тисяч людей по всій Україні купили Конституцію, почали її вивчати, почали себе захищати по всій території України. Також дуже багато людей дізналося про документ волевиявлення людини, що це за документ, звідки він походить, яка його юридична сила, які права і свободи він дає, які можливості він дає і так далі. На сьогоднішній день ми маємо також десятки тисяч прикладів людей, які неодноразово захистили свої права і свободи від протиправних посягань тих чи інших незрозумілих суб'єктів. Але, тим не менше, є критики, які розповідають, що Конституція України не працює, і таким чином вона не дає жодних прав.
Таким коментаторам, таким діячам я можу сказати тільки одне. Можете взагалі жодного разу не посилатися на Конституцію, жити в своїх кодексах або ж зайти в природнє право і там собі бути. На сьогоднішній день я хочу наголосити, на території України є один єдиний документ, це є верховенство права відповідно до 8 статті цього документу Конституції України, яка є обов'язковою для виконання всім людям, громадянам, посадовим особам і так далі, які знаходяться на території України. Про це говорить 68 стаття Конституції України. Тому не забувайте про це. Хто ще не має Конституції, обов'язково купіть, читайте, вивчайте, прочитайте статтю 3, статтю 5 і весь 11 розділ про місцеве самоврядування. Я більше ніж впевнений, в тій чи іншій ситуації вона вам допоможе захистити ваші права і свободи в статусі людини. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, обов'язково підпишіться на цей канал, на наші групи Telegram «Знай свої права і волевиявлення людини», а також нашу групу «Декларація», де ми проводимо живі стріми по дуже важливих актуальних питаннях стосовно комунальних послуг, позовів в суди і дуже багато чого цікавого. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю конкретну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи в статусі міжнародного публічного права людини. Дякую всім, що дивилися, дякую всім за підтримку, дякую за ваші вподобайки, коментарі. Не забудьте поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла скористатися цією інформацією для захисту своїх прав і свобод. Зустрінемося з вами в наступних відео.